Інженерний тиждень в Прилуцькому ліцеї №5. Інженерний тиждень – проект для учнів молодших, середніх та старших класів, покликаний зацікавити дітей наукою і дати їм поштовх до розвитку власного інженерного потенціалу. Цьогорічний інженерний тиждень стартував 15 січня. Його головна тема – самозарадність. 18 класів ліцею №5 взяли активну участь у так званому навчальному процесі з використанням STEM-підходу. Протягом тижня більше 500 учнів під керівництвом 9 вчителів брали участь у всеукраїнському інженерному тижні.
Ми в цьому році беремо вперше масштабну участь у цьому тижні. Залучено 18 класів, 9 учителів зголосилися брати участь у цьому тижні. Це вчителі фізики, технологій, це вчителі початкової школи, хімії.
Грандіозні ідеї, цікаві творчі рішення, дружня робота в колективах, здоровий дух змагань. Все це є складовими справжнього захоплюючого шкільного життя. Щодня в ліцеї учні разом з учителями-наставниками виготовляли різні механічні іграшки. 18 класів взяли участь у тижні та проявили власну технічну творчість. Для чого саме були проведені такі заходи, говорить Тетяна Миколаївна.
Для того, щоб здружитися, навчитися працювати колективно, для того, щоб знаходити в своїй голові творчі технологічні ідеї і власноруч упроваджувати їх у життя. Це учні 1-11 класу, і кожна вікова категорія знайшла себе у цьому тижні.
На уроці технологій учень 6 класу Дмитро Жуковський виготовляв іграшку «Клік-клак». Це незвичайна іграшка, яка створена з брусочків та стрічки.
Коли тримаєш її за один кінець, то брусочки каскадом падають один за одним. Тим самим створюється зорова ілюзія, начебто брусочки сходять по сходам.
Механічна іграшка «Сходи Якова» – ідеальний антистрес як для дитини, так і для дорослого. Вироби 9-11 класів представляли Вероніка Коваленко. Дівчинка презентувала різноманітні механічні пристрої, котрі виготовляли працелюбні учні.
На цій виставці у нас є павук, який може ходити за допомогою двигуна-редуктора, до якого приєднані диски на вали. І вони обертаються, і через це відбувається рух. Є маніпулятор, який діє під дією закона Паскаля, який тиск діє на газ та рідину в усіх напрямках. Він може двигатися та піднімати різні предмети. Також є пристрій, який може малювати також циклоїди, але він зроблений з трьох дисків і з'єднаний за допомогою шестерень.
Учні 1-11 класів веселились і змагалися разом. Найголовніше – дізналися, хто такі інженери і яку роль вони виконують у суспільстві.
Я щиро дякую своїм колегам, які підтримали ініціативу і зголосилися взяти участь. І ніяка війна, ніяка повітряна тривога не завадили нам провести все задумане, заплановане, щоб сьогодні між тривогами зустрітися тут, на четвертому поверсі, і поділитися своїми інженерними надбаннями.